Добрий день, друзі. Коротко вам розкажу предісторію. Я от поступив в інститут, ще заняття не почались, і там познайомився в гуртожитку, поселився в гуртожитку, познайомився з грузином Георгієм, він сказав, я на нього Жора говорив. Ну, а він вже закінчив інститут, щось якісь там в нього були проблеми. Ну, пішли ми з ним, купили пару бутилок вина, тоді ж вино копійки стоїло. І я йому кажу: "А може, пару яєчок купимо, пожарим?" Він: "Бічо, я сделаю чібрулі". Пішли ще на базар, він щось там підкупив, що треба, і збацав на чотирьох, на величезну пательню чібрулі. Сьогодні я буду робити чібрулі на одного. <laughs> І якось так. Сковорідку нагріли і трошки олійки. Небагато, так, дно покрите. Цибулька, цибулинки в мене дві, бо маленькі дуже. Чесничок. Цибульку жаримо, щоб сок пустила, але не підгоріла. Перчик болгарський. О, цибулька якраз жовтенька така, гарненька, якраз норма. Добавляємо перчику. Ну, я взяв одного горішка волоського. От якось так. Горішок обов'язково. Хай трошки піджариться, хвилинку другу. І будемо додавати основний продукт. Помідори. Помідор — це основний продукт в чібрулі. Ну, якось так. Як казав Жора, помідор твердий, добавим немножко водички. Водичка джерельна з джерела Шевченка. І хай вона закипить. Ну і як без українського акцента? Це сосисочка крихітка. Достатньо однеї, вона своє діло зробить. Ну, люблю я, щоб був хоча б запах м'яса.
Це крихітку цю я кидаю кругом і в салат, і все. Вона має свій смак оригінальний. О, вже помаленьку підходить. Ми сюди крихітку. Ну, ще декілька хвилин і все. І будемо завершати. Ну, а тепер дивіться уважно. Робиться отака ямочка. І туди яєчко. Ямочка. І яєчко. В ямочку. І тепер білочок схватиться, і продукт готовий. Ну, зелень на Кавказі — це святе. Петрушка, кропчик. Якщо є кінза, дуже добре. Всю траву, яка у вас є. Газ вже вимкнутий. От. Подається на сковородці. Ой, я їм вилкою, а грузини їдять шоті, в них так хліб називається їхній. Можна їсти хлібом, лавашом, нема проблем. Ну я вам скажу по-любому. В кінці ви вимажете все хлібчиком. Дуже смачна штука. Ну, грузинське вино зараз не проблема купити у нас. Слава Україні!